Мультифункціональність як виклик часу – це PX4000+. Аппарат RF-ліфтингу та неінвазивної карбокситерапії реалізує тенденцію сучасного косметологічного обладнання, забезпечує комплексний догляд за обличчям та тілом, економію простору у приміщенні косметологічного центру чи медичного закладу. На що здатний аппарат RF-ліфтингу і неінвазивної терапії? PX4000+ – це інноваційне косметологічне обладнання для проведення комплексу апаратних процедур на шкірі обличчя та тіла. В основі апарату задіян вплив на білкові структури епідермісу та дерми електричним струмом у радіодіапазоні та безін'єкційне введення під шкіру мікродоз вуглекислого газу. Аппарат RF-ліфтингу та неінвазивної карбокситерапії PX4000+ поєднує два типи лікувального та профілактичного впливу на шкіру: підшкірну клітковину та глибинні шари за допомогою сучасних методів повністю безпечно. Вбудований у насадки RF-ліфтингу датчик контролю температури не допускає підвищення температури в зоні ліфтингу вище 42 градусів по Цельсію. У разі підвищення температури апарат подасть звуковий сигнал. Це виключає не лише опіки, а й робить процедуру максимально ефективною. Потужність та частота випромінювання контролюються процесором апарату PX4000+ та лікарем, який виконує процедуру. Молекулярний СО2 під впливом вібрації активно проникає під шкіру та виконує призначену роботу. Пацієнт не відчуває жодних неприємних відчуттів. Після закінчення маніпуляції лікар видаляє залишки процедурного гелю, доповнюючи одна одну. Ці методики допомагають організувати комплексний догляд за шкірою обличчя та тіла. Аппарат PX4000+ зафіксований під індивідуальним номером у реєстрі виробника та забезпечений сервісною та інформаційно-методичною гарантією, сертифікований органами Євросоюзу та України, схвалений до застосування Українським міністерством охорони здоров'я.